З нагоди дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС у залі засідань міської ради відбувся круглий стіл, у якому взяли участь представники міської організації «Спілка Чорнобиль». Заступник міського голови Едуард Савік висловив щиру подяку присутнім за їхню мужність та професіоналізм. Також вручив подяки міського голови шістьом ліквідаторам. Депутат обласної ради Євгеній Недещук нагородив низкою відзнак та орденом від Всеукраїнської організації «Афганці Чорнобиля». На засіданні ліквідаторів цікавили і буденні питання, зокрема ті, що стосуються соціального захисту, пенсійного забезпечення та пасажирських перевезень.
Хочу сказати, що деякі перевізники, і тим більше водії такі були, що в нас оце є мудрість, і то тому треба дати оцінку, що в нас є такий випадок, що заходиш, показуєш посвідчення, він відкидає посвідчення, не хоче тебе знати і виганяє з автобуса. Так було зі мною.
За хамське ставлення водіїв це м, якби недопустимо як е, з людської сторони, так і законодавчо. Запишіть номер телефона, є випадки, звертайтесь.
На всі хвилюючі питання ліквідатори аварії на ЧАЕС отримали відповіді від керівників галузевих відділів та управлінь. Також подякували міській владі за добре налагоджену роботу стосовно вирішення важливих для них питань. Нині у Нововолинську проживає сто сорок чотири учасники ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС.